Це буде дуже цінно почути для іммігрантів з України, які
Мгм. Ну, знаєте, в Америці є таке поняття, як халтурка, англійською це називається side hustle.
23 тисячі на 401(k), там 7 на IRA, а якщо я зроблю Roth IRA, а якщо я там на дитину щось спишу,
І в мене буде там 45% податкова ставка.
ти заплатиш менше податків, більше забереш собі, тому всі зацікавлені.
Це дуже класна сфера. Коли в ній розберешся, то потім ух.
Вітаю вас на каналі Immigrants Financial Freedom. Оскільки в нас в назві каналу є словосполучення «фінансова свобода», то ми сьогодні вирішили поговорити з дуже цікавою людиною. Вона не тільки YouTube-блогерка, вона ще й має професію, заробляє кошти. І ми поговоримо сьогодні, от як нові іммігранти, власне, можуть не просто думати про інвестування, а робити свої перші кроки до фінансової свободи. У нас в гостях Марія Морозова. Марія, welcome, і розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Вітаю, вітаю, Любомире. Я в Штатах вже перебуваю третій рік. Я сюди приїхала за програмою U4U. Зараз я вже перейшла на статус TPS. В принципі, великої різниці немає для мене з легальної точки зору. От, я знайшла роботу, коли я сюди переїхала. Я взагалі викладачка англійської мови за фахом і все життя в Україні я працювала викладачкою, але я сюди переїхала, я зрозуміла, що мені потрібно шукати роботу, яка буде мені давати стабільність, медичне страхування і, ну, стабільний paycheck. Тому я перейшла тимчасово на модераторство контенту, і я вже, ну, от вже так, третій рік працюю в модераторстві контенту, і так, в мене є оця стабільність, якою я прагнула.
Так, ну, власне, як ми познайомились з вами, що ви ще й започаткували дуже класний YouTube канал. Ми, звісно, дамо в описі посилання на нього про такі будні іммігрантки в США, про нові кроки.
<laughs>
Я там дивився історію з зубами, таку теж десь шокуючу для іммігрантів, знаєте, щоб знали, чого чекати, так би мовити.
Так. Так. Мгм. Мгм.
Але ми більше про фінанси, тобто ви заробляєте зараз як модератор, ви маєте U4U, це, я думаю, більшість наших глядачів чудово знають і про цей статус.
Мгм. Мгм.
Як вдається от свій бюджет спланувати? Я від багатьох чую, що в Америці взагалі неможливо відкладати, так все дорого, так все дорого. От як у вас з тим, чи вдається бюджетувати, відкладати кошти, може поділитись лайфхаками певними?
Мгм. Звісно. Ну, по-перше, я погоджуюсь, в Америці дуже-дуже дорого, і цього не усвідомлюєш, поки сюди не переїжджаєш. І навіть якщо в тебе дуже хороша, класна зарплата в Україні, ти переїжджаєш сюди, і ти розумієш, що ти за ті ж самі кошти не можеш отримати такого ж сервісу чи такої ж, не знаю, квартири, наприклад. Тому так, цим я погоджуюсь. Чи вдається відкладати? Так, вдається.
Але великими зусиллями мені доводиться дуже багато працювати для цього. І що мені дуже допомагає, це те, що в мене є оця основна робота, тому що коли в тебе є основна робота, ти можеш інвестувати в пенсійні накопичувальні і інвестиційні акаунти. А якщо в тебе нема стабільного paycheck у, то тобі не можна цього робити. От, тому я користуюся цим. Як мені вдається відкладати це, ну, знаєте, в Америці є таке поняття, як халтурка, англійською це називається side hustle. І от тут я дуже багато цього бачу, що хтось працює, як і я, це називається 9 to 5, тобто робота з 9 до 5, а потім йде і там робить зміну в ресторані.
Угу.
Або в моєму випадку я, наприклад, сиджу іноді час від часу з котами і собаками. Це доволі розповсюджений сервіс, платять там 50-100 доларів в день, і ти просто там сидиш або живеш тимчасово в цьому будинку, поки хазяєва у відпустці, або просто приходиш, там чешеш пузо цього кота, знаєте. От, тобто, в принципі, якщо тут крутитися, ти можеш собі відкладати. Ну і, звісно, потрібно якось розуміти, що, от, наприклад, в Україні я ходила до косметолога кожного місяця, на масаж двічі на місяць, манікюр, педикюр раз в місяць. Тут, звісно, в мене цього всього нема. Там масаж став один раз на місяць, косметолога я взагалі викреслила. Тобто доводиться себе в перші роки оцього іммігрантства якось обмежувати, але так, тут є фінансові інструменти, які мені дуже подобаються, яких в мене не було в Україні, ну, деяких не було, і я цим користуюсь.
Ми якраз зараз про це поговоримо, бо я думаю, це буде дуже цінно почути для іммігрантів з України, які там звикли купувати квартири, здавати їх в оренду, або купувати на котловані і перепродувати, про те, як інвестують американці.
Угу. Отак.
І ви згадали пенсійний рахунок на роботі, це взагалі там номер один для багатьох. От з точки зору відкладання, дійсно, те, що ви сказали, side hustle, я теж від багатьох це чую, і ці підробітки, які дозволяють, власне, відкладати. Ну, і це нормально, бо згадаємо книжку Бодо Шефера, на яку ви всі росли, там є Кіра, і от Кіра там починає заробляти гроші, саме починаючи вигулювати сусідських собак, да, і ще своя собака є.
Угу. А, так.
Тому якраз це всі, якби перший крок до фінансової свободи <laughs> починається з цього.
Через собак. <laughs> Робоча схема, бачите?
Так. Так, це вже опрацьовано, це Бодо Шефер, я не знаю, коли ту книжку написав, але мені здається, що коли я ріс, то тільки там Бодо Шефер і Кіосакі, от всі тільки цих двох знали.
Угу. Так,
Добре, давайте про інвестиції. Є статистика недавня, 62% дорослих американців інвестують в акції, що якби зовсім інший світ, ніж українці їх квартири. Можете розповісти, як ну, ви це помітили, на чому, чи як акції з'явились в вашому портфелі, <laughs> якщо вже так?
Так, звісно. В моєму портфелі вони з'явилися завдяки вашим відео, коли я знайшла сімейний бюджет ще в Україні. От я сама досліджувала цю тему. Тобто мені доводилося самій робити якісь дослідження, шукати, як відкрити брокерський аккаунт. Тобто мені це було важко, і я інвестую сама ще, ну, з часів, коли я була в Україні. А тут я, коли переїхала, ну, звісно, тут абсолютно все по-іншому. Я зустрічаюсь із американцем, ми в стосунках, і я ходжу на його сімейні свята, і я бачу, що люди, ну, звісно, вони не завжди говорять про гроші, але в Америці тема грошей, ух, ну, вона постійно. Я думаю, через те, що тут така сильна економіка, люди постійно думають, як заробити, як примножити, як зберегти, як там не втратити, коли зуб собі там якийсь там лагодиш. І я пам'ятаю, от на одному з цих свят там був племінник, якийсь хлопчик 11 років, і він ходив і всім показував, що купив оцю акцію Temu, це як, я не пам'ятаю, китайський Amazon, аналог якийсь AliExpress.
Так.
Temu, і ходить і питає свого тата, продавати вже, вже продавати, а той йому каже, ні, ще почекай. Тобто дитина в 11 років вже має свій інвестиційний аккаунт, вже його батьки навчають. Тобто, так, це правда, в Америці дуже багато інвестують, і це через те, що тут дуже легко, цьому сприяє економіка, дуже процеси налагоджені, тому я сюди переїхала, я одразу почала використовувати те, що ця країна може дати в плані фінансів, і одним з таких це був їхній депозит, це High Yield Savings Account, тобто як аналог нашого депозиту, але різниця в тому, що там відсоток там приблизно до 5, і те, що ти інвестуєш в доларі, можна знімати. Тобто це мені подобається, щоб накопичувати свою фінансову подушку, так? І, ну, а брокерський аккаунт, в принципі, ті знання, які я вже здобула, я просто їх тут є оточення, тут є середовище, і мені подобається, що в мене є люди, з якими я можу обговорити, там, у що вони вкладають, у що я. Загалом я погоджуюсь, вони багато знають, набагато більше, ніж українці. У цьому.
Так, власне, оточення дуже сильно впливає. От, ми це теж бачили, ми почали на сімейному бюджеті. Теж, до речі, в коментарях даємо лінк на сімейний бюджет. Будемо вдячні за лайк Immigrants Financial Freedom, за підписку на канал Марії.
І на сімейному бюджеті в нас відео, як відкрити рахунок в Interactive Brokers. Ми його раз в 2 роки оновлюємо, і воно набирає там 30-40 тисяч переглядів. Таке суто інструментальне відео, там яку кнопку нажати, куди що вписати.
Так.
Тобто люди активно цим цікавляться, і зараз ми бачимо, що в Україні цей клас інвесторів дійсно виріс. Хоча в відсотковому співвідношенні, ну, ясно, що до Америки далеко, де це там от з 11 років вже <laughs> діти в культурі.
Так.
Да. Марія, я ще хочу поговорити про пенсійні рахунки, бо знову-таки такий продвинутий українець, він звик до того, що в Америці називається taxable account, де нема податкових пільг. А ви згадали на роботі, я так розумію, це 401k. А от дайте, розкажіть, що це таке там, і дайте причини, чому, власне, треба починати з 401k, а не з taxable account.
Ви маєте на увазі як brokerage account, це taxable, так? Що?
Так, ну, звичайний brokerage в Interactive, який є всіх українців, він taxable, так.
Так, я зрозуміла. Так, це велика перевага, коли ти працюєш легально, не за кеш, і ти можеш інвестувати, тому що от у тебе, якщо є роботодавець, то 401(k) – це пенсійний аккаунт. І якщо роботодавець хороший, він, це називається match, тобто він каже, якщо ти відкладаєш 2% від свого доходу, то і я тобі додам 2%. От таким чином американці впродовж всього свого робочого життя, ну скільки 45 років, вони отак 2% відкладають кожного місяця. І якщо ще й employer дає їм 2%, тобто вони вже 4 відкладають. І коли люди влаштовуються на роботу, це великий такий плюс, якщо компанія там дуже класно match ить, бо буває не 2, а буває там і більше відсотків. От у мене, на жаль, я працюю, у мене нема match, мій роботодавець не, ну, це початкова робота, я ще тільки тут, знаєте, розправляю крила.
Угу.
Але через те, що я працюю, мені можна інвестувати на цей пенсійний аккаунт самостійно, без їхньої, якби, допомоги, їхнього відсотку. І є два види пенсійних аккаунтів. Є 401(k) і є Roth. Різниця в тому, що в 401(k), коли ти туди заводиш гроші, ці гроші до податку. Тобто ти можеш вивести більше грошей на цей пенсійний аккаунт. Але коли ти його через 45 років будеш виводити, ти маєш заплатити податок вже за тією податковою ставкою, яка в тебе буде у 65 років. Тому я вирішила не цей заводити, тому що я сподіваюся, у 65 років в мене буде там 45% податкова ставка, бо мій дохід буде набагато вищий. І я вирішила завести інший, це Roth IRA, це той, який Ти вводиш зараз гроші, які вже оподатковані, але потім, коли за 45 років ти їх виводиш, ти нічого не платиш. І це ж не просто пенсійний накопичуваний рахунок, це інвестиційний. І я чула історії, ну це не чула, я читала, це факти перевірені, що якщо я не помиляюся, хтось, я не пам'ятаю, хтось створив компанію, купив дуже багато своїх акцій, за 45 років ці акції, ну звісно, там виросли в мільйон разів, і він з Roth IRA вивів все, не плачучи податки. Тому я от вирішила таким шляхом йти, і в мене Roth IRA і мій брокерський аккаунт. От такі у мене.
Так, я дуже люблю, коли от людина, яка з цим вперше стикнулась і розібралась, про це розповідає. Щиро вам дяка, бо я, знаєте, роблю постійно освітні відео. Я от недавно робив про Traditional ERA, це тим, в кого на роботі немає 401(k), ну там малі бізнеси, наприклад, але все одно люди, що мають офіційний дохід, можуть тоді в ERA 7 тисяч відкласти, і в Roth ERA можуть. Але, знаєте, коли це людина своїми словами каже, і людина з нефінансової сфери, це просто прекрасно. Я сподіваюся, всі дефінансисти, знаєте, інвестиції для дефінансистів.
<laughs> Я вчителька англійської мови, розумієте? Я розбиралася, мені <laughs> нелегко було, але це дуже класна сфера. Коли в ній розберешся, то потім, ух, так, ну, вперед йдеш набагато швидше.
І як ви сказали, американці люблять про це говорити, бо це така дуже цікава гра. Ага, там в мене там 23 тисячі на 401(k), там 7 на ERA, а якщо я зроблю Roth ERA, а якщо я там на дитину щось спишу, ага, там 529, і, ну, вони дійсно цим дуже граються, і держава їх в цьому стимулює, тому що якщо ти там доклав трошки часу і розуму, ну, то ти заплатиш менше податків, більше забереш собі, тому всі зацікавлені.
Так.
Громадяни самі про пенсію піклуються, про освіту дітей, от, а держава їх стимулює податковими пільгами. Добре, ми сказали, що це добре для податків. Розкажіть, будь ласка, що там всередині, тому що це ж не просто кошти на депозиті, на 401(k) теж треба проінвестувати. От як ви там обирали стратегію, яку обрали, як вона працює?
Так. Угу. Я обрала класику, я обрала аналог S&P через Fidelity, я інвестую. І, ну, по суті, так, аналог S&P, і ще я обрала один, як це називається, REIT, так, там, де real estate. От я поки що так, це такий, real estate це менш ризикований, S&P більш ризикований. Так як я лише починаю, в мене там ще не так багато коштів, я буду змінювати впродовж там своїх років життя тут.
Тому поки що так. У моєму брокерському аккаунті у мене там вже більше інструментів, а в пенсійному ще отак поки що.
Тоді ще розкажіть більше про брокерський, чи ви там робите індивідуальні акції, чи ви зробили ширший набір, як ви там підійшли? Там, я так розумію, у вас і вибору більше, так?
Так. Ну, в брокерському аккаунті у мене зараз такий більш ризикований портфель, бо в мене ще, ну, багато часу, так, я не планую діставати ці акції у найближчий час. І тут я доволі багато вклала в Nvidia, це нещодавно тут всі говорили про цю Nvidia. Мені з хлопцем здавалося, що в нас вже дитина, <laughs> яку звати Nvidia. Бо кожен ранок починається з перевірки, скільки там Nvidia. Ну, Nvidia ж був дуже великий ріст цього року, і у нього в родині теж хтось там, ну, і я теж піддалася цьому. Я, до речі, не пошкодувала, тому що якраз сьогодні Nvidia дуже <laughs> в хорошому стані. У мене індивідуальні акції є, це переважно Nvidia, і також я роблю VTI, теж дивилася ваші відео про VTI, чи там просто VT, <laughs> чи на сімейному бюджеті. Тому я так наполовину ризик, наполовину такий більш-менш щось менш волатильне.
То, да, Nvidia – це просто дійсно така історія, яку всі обговорюють. А для наших глядачів нагадаю, що VTI – це весь ринок США, не тільки великі компанії, як S&P 500, а також і середні, і маленькі, там більше 3000 компаній в одному фонді. І це, власне, найширший на сьогодні фонд на економіку США. Навіть не на економіку США, а на американські компанії, давайте так, бо багато з них є транснаціональними. Добре, ми почули про ризикованість, про акції. Ви згадали про хлопця. Чи є якась різниця в інвестуванні? Та от ви жінка, іммігрантка і чоловік-американець. Чи ви помітили якісь різні підходи? Як він інвестує, наприклад?
У нас різниця в тому, що в нього вже велика грошова база, бо він виріс тут, і він заробляв все життя у цій валюті, і в нього просто більше можливості експериментувати, скажімо так. Тому у нього портфель більший, ширший, у нього декілька акаунтів, у нього є і 401(k), і Roth IRA, тобто два різні види пенсійних акаунтів, різні brokerage account, брокерські. І у нього різниця в цьому, що він набагато довше в цій темі. От я лише так 2-3 роки, а він, напевно, вже 10-15, 10, скоріш за все.
От, а що ще різниця? Я, в принципі, не бачу великої різниці. Що я помітила, це те, що коли я лише сюди переїхала, я працювала ще в ресторані хостес по суботам. І не всі американці інвестують. І я бачу різницю. Я бачу різницю ті, хто інвестують, і ті, хто не інвестують. Я бачу цю впевненість у завтрашньому дні, яка йде від людей, у яких є ці брокерські акаунти, а яких нема. Бачу також, ну, брак освіти, так, те, що вони не досліджували цю тему. Коли, ну, мене, чесно кажучи, це настільки дивує, що люди виростають в Україні з такою економікою і не користуються інструментами. Тому я спочатку так думала, що всі інвестують в Америці, але потім я поспілкувалася і зрозуміла, що ні. І от тому в цьому теж є різниця.
Та, ну це, власне, місія нашого каналу – показати мігрантам, що це вигідно робити. Це можна хоч там 100 з тисячі доларів почати, не треба великих коштів. А ми недавно зробили відео, до речі, про топ-брокерів США, бо українці тільки знають Interactive Brokers, в Америці це ширший вибір. Це там можна Fidelity відкривати, Vanguard, ось ці пенсійні рахунки, IRA рахунки. О, тут все легко, все онлайн, вибір великий, та і мігранти, всі, хто легально заробляють, мають SSN, можуть це робити, будь ласка. Так, ну і глядачам нагадаю, що в нас на каналі вже є навчальне відео про IRA, Roth IRA, ну, 401(k) треба буде зробити, <laughs> так, згодом. Ще є над чим працювати. Марія, розкажіть трохи про ваші плани на майбутнє. Тобто ви працюєте, ви відкладаєте, інвестуєте, що далі? Далі більше заробляти, чи далі якісь є лайфхаки, що ще робити з точки зору фінансового життя? Дуже багато українців мріє про житло, і всі думають, як же ж мені там на той down payment назбирати, там якісь податкові кредити взяти і так далі. От як ви надивитесь на своє фінансове майбутнє?
<laughs> Ну, точно не down payment на будинок. Я знаю, що це робоча схема для багатьох, але не для мене, бо зараз дуже ціни виросли, і плюс мати будинок. У мене хлопець мав будинок, він його продав, і він вклав ці гроші в брокерський аккаунт, і ми знімаємо зараз квартиру, і це набагато дешевше, ніж мати будинок, <laughs> тому що будинок, ну, це треба до нього бути готовим. Дах лагодити, там, труби міняти, це дуже великі витрати. От, тому кожному своє. А у мене в планах, звісно, більше заробляти або їхати, тому що якщо ти тут не починаєш розвиватися і більше заробляти, то в тебе життя, ну, не дуже комфортне, а який сенс в такому житті? Тому так, В Америці є багато роботи, це правда. Якщо ти знаєш англійську мову, ти можеш влаштуватися на роботу, потім рости, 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 рухатися у сфері. Тобто, в принципі, так, тут є можливість заробляти, відкладати, примножувати, якщо це те, що ти хочеш, що тобі імпонує, то я думаю, що це дієва схема.
Так, дякую. І дійсно для багатьох іммігрантів варто підібрати ключик до заробітків. А інвестиції можна в Америці навіть і автоматизувати кожен місяць, там відправляють 100 чи 500 чи 1000 доларів на пенсійний рахунок і все. І перші роки якби сфокусуватись на доходах. Дякую вам дуже. Всім нагадую про лайки, про підписку на Immigrants Financial Freedom. Ваш канал називається Робінзон.
Робінзона. Робінзона. Так, я сама приїхала за океану, я живу в Мічигані біля води, то мені здається, що я Робінзона Крузо.
Так. <laughs> Класний брендинг. Підписуйтесь на Робінзона і, Марія, коротеньке побажання нашим глядачам, іммігрантам, як правило, щодо їх фінансів, які ви їм настанови дасте?
Як кажуть американці, stay strong, залишайтесь сильними, так, і будьте на позитиві, що на початку важко, але воно стає легше. Мені досі ще не дуже легко, вже третій рік, але я відчуваю різницю між зараз і коли я приїхала, тому бажаю всім stay strong, залишайтесь сильними і продовжуйте, як це, ну, карабкатися нагору.
Так. Залишайтесь сильними, підписуйтесь на YouTube, дивіться наші відео, заробляйте більше, а Immigrants Financial Freedom допоможе вам більше заощаджувати і інвестувати. До нових зустрічей!